Я до пана Синютки зараз задам це запитання. Чи можливо взагалі і чи варто нашій владі, нашому уряду, місцевим адміністраціям таким займатися? От сказав Ілейко, що не зовсім спрацював так, як би хотілося, рекрутинг, правильно? Ну, тобто є така теза. А ми розуміємо, що то вже навіть і в Збройних силах України говорять, що ну, ця історія з примусовою мобілізацією людей з вулиці не завжди працює, дипломатично кажу, мотиваційно не завжди добре працює. Ну от, на жаль, є приклад тої самої Російської Федерації, які там, в них там, не знаю, облдержадміністрації, як вони в них там називаються, губернії чи як, виплачують кошти тим, хто мобілізовується. Можливо, нам варто рухатися в якийсь такий бік преміювання тих людей, які будуть готові йти воювати. Чи це все-таки для нас абсолютно неприпустима історія наслідувати щось, що відбувається у нашого ворога? Це перша частина питання. А друга частина питання, чи взагалі Україна зараз може собі таке дозволити? Чи є вільні ресурси для цього?
Війна мусить бути справою кожного громадянина і кожного представника влади. Якщо тільки буде в суспільстві побутувати думка, що це не моя справа, це повинен інший цим займатися, я думаю, що наслідки з цього можуть бути дуже і дуже негативними. Тому ми повинні розуміти, що і від президента до будь-якого громадянина, в тому числі і голови військової адміністрації, голови ОТГ, кожен має докладатися до загальної справи боротьби з московитами. Я розумію, що закон, який прийняли про мобілізацію, він не виконав того завдання в тих обсягах, на які розраховували. І в першу чергу із-за того, що він носить дуже часто репресивні заходи. От ми вважали, що нам треба повернутися до ситуації лютого, березня, квітня 22-го року, коли ніхто з ТЦК не бігав по вулицях, а в той же час були черги до військових комісаріатів. Ніхто не спонукав людей, що треба йти в армію захищати країну. І в той же час люди йшли, брали в руки зброю, формувалася територіальна оборона. Тобто мотивація полягала зовсім іншому. Так, цю мотивацію треба підкріпити фінансовими ресурсами, що було зроблено, але в певний момент ця фінансова частина мотивації теж була зупинена, тому що в кінцевому результаті влада зменшила виплати для військових, і пропорція замість того, щоб збільшити на передовій, що треба зробити, вона зменшилася в тих частинах, які готуються стати до бою. Чи повинна бути війна справою громад, справою голів обласних військових адміністрацій?
Безперечно, бо кожна громада – це в першу чергу люди. Це люди, ті, які воюють сьогодні на передовій, це ті, які сьогодні готують і допомагають Збройним силам України. Так, є проблема, що влада пограбувала місцеві громади, пограбувала місцеві бюджети, забравши кошти військового ПДФО і не використавши їх так, як це би було потрібно. Бо як відсоток поставки дронів, FPV-дронів, інших безпілотних літальних апаратів був 30% держава, 70% це громади, це волонтери. Так він і залишився. Тільки питання, куди поділися гроші, які забрали в громад, і ми на сьогоднішній день не бачимо, щоб ці гроші були скеровані на допомогу Збройним силам. Тому таке пограбування громад, воно з одного боку не пішло на користь армії, а з другого боку ті голови громад, які не хочуть займатися кожного дня війною, вони тепер отримали такі для себе заспокоєння. Ви ж бачите, у нас забрали гроші, у нас нічого немає, у нас на освіту не вистачає, і взагалі за рахунок чого ми можемо допомагати. Це дуже небезпечна позиція і неправильна позиція. Тому я переконаний, що ми сьогодні повинні, розуміючи, що репресивні заходи не є найкращими, а дуже часто вони для людей от пояснюють їхню демотиваційну частину. От людина каже, я не піду воювати, тому що от ви бачите, що це робиться, цього хапають, цього ловлять. Це потрібно змінювати. І це треба змінювати в першу чергу на рівні парламенту. Ми пропонували, коли приймався закон про мобілізацію, ми пропонуємо зараз. Треба все-таки чітко визначити термін служби, тому що кожен військовий повинен розуміти, що він, віддавши країні, суспільству обов'язок, він має право прийняти рішення для себе. І повірте, що більшість військових, навіть отримавши невеликий перепочинок, вони далі підуть воювати. Бо хто пішов у 22-му році, на початку 22-го, той, хто пройшов війну 14-го, 15-го, 16-го. Я пам'ятаю, як наш керівник секретаріату з офісу, я йому 24 лютого телефоную і кажу: Тарас, от тут така справа. Він каже: ні-ні, я вже в 80-й бригаді, тільки із-за того, що він 14-15 рік пройшов війну, і він показав себе, і він знову взяв в руки зброю і пішов воювати. Мені здається, нам треба повернутися до таких засобів. Нам обов'язково треба повернутися і врешті почати виробництво засобів ураження противника тут в Україні. Ну, дуже добре, що є ініціатива Петра Павела, президента Чеської Республіки, і ми сьогодні...
Почала працювати нарешті.
І ми сьогодні, ви знаєте, Віталій, ми не повинні отак, знаєте, відноситись, нарешті почала працювати.
Ну, окей, можливо, неправильно висловився. Почала надходити відповідно до цієї ініціативи снаряди, так.
Врешті ми повинні зрозуміти, що те, що він хотів зробити, йому вдалося зробити.
Так, окей, я
Бо він міг сказати, у нас є ж інша пропозиція, прем'єр-міністр Угорщини Орбан.
інтонаційно.
Сусідні країни, а зовсім різна позиція, зовсім різні підходи. І сьогодні ми отримуємо і 155-й, ми отримуємо 152-й калібр, і це, звичайно, допомагає. Але я дуже би не хотів, знаєте, щоб у нас оця теорія «закидаємо шапками», яка була на початку 22-го року, яка особливо мала такий добрий ґрунт після контрнаступу на Харківському напрямку. Ми повинні розуміти, що московитів багато, що їхній військово-промисловий комплекс працює, і нам точно не треба сьогодні складати руки і здаватися. Нам треба розуміти, що нам, окрім допомоги Заходу, треба відроджувати власний військово-промисловий комплекс, власне виробництво. Ну, все-таки давайте згадаємо, що Стугни, Нептуни, Богдани – це те, що зроблено в Україні, це те, що показало себе достатньо якісно. І це дає нам великий шанс не просто оборонятися проти московитів, а бути справді рівноцінними партнерами з західним світом і зробити те, що найголовніше – зробити оцей поступ, щоб Україна увійшла в НАТО. Тільки це тоді буде кінцем цієї війни.
Олег Синютка, ваша позиція, ваша думка, як нам... Ну, бачите, тут така історія, що ми зараз чуємо, що в кращому разі 12 годин в день буде електрика, і, в принципі, треба шукати варіанти, як не жити в великих містах і в багатоповерхових будинках в першу чергу. Наскільки це...
Ви знаєте, ну не може бути влада настільки безвідповідальною. Ну що це за позиція влади така, що зима буде тяжкою, люди, рятуйтеся як можете. Ну от перше питання. Збільшили тариф з 2,64 до 4,32. Дуже важка математика помножити на споживання і отримати мільярди, які додатково сплатить населення за рахунок підвищення тарифів. Ви хоч хтось колись почули, куди підуть ці мільярди?
Але ми ж менше використовуємо, то математика ділить.
Але це не мільйони, це не десятки мільйонів, це мільярди. І жодної публічної інформації, жодної непублічної інформації, в тому числі і на засіданнях парламенту, на годині запитань до уряду, куди підуть ці величезні кошти. А я скажу, куди підуть ці величезні кошти. Я думаю, що сидить уже чинуша, який планує їх розікрати. А чому я так думаю? Тому що в мене перед очима історія 24-го року. Скільки грошей було виділено на нібито захист енергетики, де таким яскравим принципом, прикладом є Трипільська ТЕЦ.
Мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів, мільярди. Що сталося з Трипільською ТЕЦ? Атака ворога просто це все розбила вщент. У мене питання, а хто за це відповів? Ну, хтось же затверджував план, хтось же погоджував витрати грошей. Тобто винні московити? Та 100% винні московити. Але я би хотів, щоб відповіла та конкретна людина, яка причетна до розтрати коштів. І коли в парламенті ставлять питання про створення тимчасової спеціальної комісії, щоб сказати, побачити, врешті-решт притягнути до відповідальності того, хто причетний до розкрадання грошей, влада це все просто блокує. Ми блокуванням трибуни перший раз за період повномасштабної агресії примусили владу створити ТСК по фортифікаціях. Що почало перше засідання? Інформація про те, що 30 карних справ на 20 мільярдів розкрадання. Тому, друзі, давайте не соромитися, порахувати і побачити, і покарати тих, хто вкрав гроші. Друге питання. Ну, врешті-решт, енергетика постраждала не вчора і не позавчора. Енергетика постраждала останній раз не тиждень і не декілька тижнів тому. Покажіть мені, будь ласка, план дій уряду по реновації енергетики. Є такий? Я про нього нічого не знаю. Я знаю про те, що Сполучені Штати виділили мільярд доларів. Я знаю про те, що Франція виділила 650 мільйонів євро. Я знаю про те, що Євросоюз виділив на відновлення енергетики 300 мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, чому уряд публічно, не публічно не продемонструє, як буде виходити з цієї ситуації? А знаєте, до чого додумався уряд? Фантастично, стратегічно правильна ідея в лапках – відбудовувати енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. Скільки піде на відбудову блоків Хмельницької атомної? 4-5 років по мінімуму. Друзі, ну так не можна. Як хочете відбудовувати блоки Хмельницької атомної електростанції, брати російський блок в Болгарії, перевозити його і монтувати в Хмельницьку в Україні. І зі всіма витікаючими звідси наслідками. Тобто, ну, те, що зима буде складною, для цього не треба народних депутатів, членів уряду, керівників держави. Це і так зрозуміло. Питання відповідальності влади зробити все, щоб до цієї зими підготуватися якнайкраще. Де гроші? Скажіть, будь ласка, гроші, які забрані в місцевих громад, за рахунок чого ці місцеві громади будуть готуватися? Врешті-решт, ми виступили з ініціативою. Ну, на рівні держави безлад. Давайте тоді на рівні кожної громади подивимося, що ми можемо зробити. Справді, програма по компенсації джерел енергоживлення. Це дуже важливо. Як буде відкачуватись фекалії, як буде подаватись вода, як будуть їздити ліфти там, де є багатоповерхові будинки, як буде працювати школа, лікарня там, де громади є сільського типу.
Це те, де повинен кожен керівник громади дати відповідь для своїх людей. А влада повинна повернути ті гроші, де вона пограбувала громади і забрала їх невідомо куди. Трансформаторні підстанції атомних електростанцій. Це ж не секрет їхніх розташування. І московити мають їх на картах, і ми розуміємо, де вони є. Скажіть, будь ласка, чому навколо них не зводяться захисні споруди?
Зводиться.
Стільки, скільки зводяться, і стільки, скільки треба звести, це, на жаль, дві великі різниці.
Ну,
І скільки звели, ну, я думаю, що точно ми тут не будемо оголошувати, але такими темпами, якими вони зводяться, то московити мають почекати енну кількість років і не бити по цих розподільчих підстанціях, що, очевидно, буде не так.
розподільча станція – це не один трансформатор, це просто там це десятки гектарів кабелів, кілометри, десятки кілометрів управління.
Та не будуть кинжалами стріляти по кабелях.
Тобто розмикачі. Ні, тобто потрапляння будь-куди в цих 10 гектарів, будь-куди, воно виводить систему з ладу. Тобто, якщо воно попаде не в трансформатор, а кудись інакше, то можна відновити швидше.
І та я розумію, що воно може попасти в несучу опору, перебити лінію, і на це теж потратять час. Але ще раз я кажу, не будуть кинжалами і іскандерами стріляти по лініях, по лепах електропередач. Ну це очевидно.
По трансформаторах будуть.
Не будуть іскандерами стріляти. Куди будуть стріляти? По трансформаторних підстанціях.
Абсолютно.
А от наші глядачі ще таке питання піднімають. А хто є власником, наприклад, Львівобленерго і інших обленерго?
А ті, хто були, ті і залишились.
І чи власники, які роками заробляли, докладаються чи будуть докладатися грошима до вирішення цих проблем?
Мене чесно, мене це питання бісить
Ми можемо від них це вимагати, просити?
Ну, от дивіться, от сьогодні люди ставлять дуже правильне питання.
просто, чесно. Знаєте, мене...
От олігархи правдами і неправдами приватизували величезні генеруючі потужності ТЕЦи.
Мгм.
Московити ці ТЕЦи розбили. Чи має держава, яка сьогодні буде інвестувати в ці ТЕЦи, фактично дарувати цим олігархам гроші? Та ні, звичайно. Тому що треба це корпоратизувати, і та частина, яка буде фінансуватися за рахунок держави, вона має залишитися у власності держави. Чи так робиться сьогодні? Ні. Чому? Тому що ці олігархи протоптали до кабінетів чиновників стежки і будуть за рахунок державних грошей поповнювати свої кишені.
Дивіться, я просто скажу, що я...
Енергетики, пане Святослав, вугільна галузь. Дякувати Богу, жодна ракета не впала в Червонограді на шахту. Скільки сьогодні заборгованість по заробітній платі в шахтарів? З лютого місяця. Що їм кажуть?
Війна, терпіть. Та вони розуміють, що війна і треба терпіти.
Скільки у нас вугільних блоків працює?
Але питання в тому, що держава не робить жодних кроків по підтримці державної вугільної галузі.
Дивіться. Дивіться, скільки у нас зараз залишилося електростанцій, котрі працюють на вугіллі, теплові електростанції, котрі реально працюють. Куди це вугілля може бути спалене, продане, монетизоване і передано їм зарплатою? Тобто,
Хто видобуває вугілля і поставляє на існуючі ТЕЦи? Яка компанія?
а скільки у нас їх, скільки залишилося у нас робочих теплових блоків?
Яка компанія поставляє? Приватна компанія поставляє, а державна компанія видобуває і ні копійки не отримує.
Дивіться. Я до того, що у нас практично вугільних станцій, котрі споживали вугілля, видобуте в тому числі в Червонограді, практично не залишилося. Тому майбутнє вугільних регіонів сумне. Тобто ті станції, тобто у нас будуть закриті станції, бо нам на них грошей не дадуть на Заході, бо є зелений перехід. І нас просто ті вугільні шахти будуть закриті. Це подобається чи не подобається, об'єктивна реальність. Тому поки ми будемо формувати урядову політику, котру дуже треба було, бо зрештою у нас війна йде давно, і це не відкриття сьогоднішнього дня. Поки ми будемо формувати там розуміння, куди діваються гроші там з вугілля, чому шахтаря. Я тому кажу людям на рівні квартир, оскільки політики і міністерство розібратися з цим не може, збирайте гроші і купуйте станцію для своєї власної квартири. Інакше ви просто будете мерзнути. Тобто, оскільки, ну, є також певний запас обладнання, котре може на ринку бути.
А я деталізуйте, можливо, не всі дивляться. Станцію яку?
Тобто, я маю на увазі це інвертор сонячного типу, гібридний інвертор, плюс батарея. Тобто вам треба витратити десь на інвертор, якщо поганий китайський, від 600 до 1500.
Пане Святослав, ви уявляєте фінансовий стан людей, які живуть сьогодні в багатоповерхових будинках хрущовках?
Ну, не купуйте. Ну, не купуйте.
Ну звідки вони купляться?
Я ж не... Ну, то, дивіться.
Ну що ми починаємо розказувати? Та та людина сьогодні кінці з кінцями не зводить.
Ну, окей.
Та ви знаєте, яка сьогодні пенсія і які ціни на базарі?
Ну, ні, ну.
Які інвертори?
Безумовно.
Про що ви говорите?
Безумовно. В результаті ці люди куплять втридорога генератор бензиновий в лютому,
І куди вони його поставлять?
поставлять його на балконі, залиють його бензином і будуть платити за кіловат-годину гривень 30. Розумієте, як буде? Тобто все рівно ця електроенергія потрібна. В якийсь момент вона потрібна по будь-якій ціні.
Моя порада. Підіть у двір, зберіть людей, і ви станете реалістом по відношенню до реальної ситуації, яка сьогодні є в місті.
Я зараз маю в своєму будинку 9 справ в суді просто за проведення зборів. Ви собі не уявляєте, наскільки я абсолютно в курсі, як виглядають розмови з людьми, фальшування документів, всякі ці.
Дуже тяжко. А тому що з людьми треба говорити постійно, і війна цьому не перешкода.
Абсолютно. Абсолютно.
І чим більше говорити з людьми, і чим більше слухати людей.
Але,
Люди що сьогодні повинні квіти носити і подарунки дарувати? Ні, вони будуть розказувати все, що є насправді. І поки влада не захоче чути цих людей і робити те, що люди просять.
безумовно. А я вам скажу, що влада їх не захоче чути або не зможе чути, але поза тим всім на ринку існує банальний дефіцит обладнання в таких масштабах, тому що це практично переобладнання цілої країни.
Скажіть, будь ласка, скільки часу треба, щоб парламент проголосував зменшення мита ПДВ на ввезення енергогенеруючого обладнання?
Це може прийняти Кабінет міністрів своїм цим.
Це отак.
Це Кабмін може прийняти наступну середу.
Чому вони цього не роблять?
Ну я що, член Кабміну чи що?
А то є, знаєте.